Кривий Ріг дбає про всі аспекти життя містян, тому сьогодні говоримо про онлайн-запис у басейни, як це працює і скільки коштувало місту. У Кривому Розі зробили електронний сервіс для запису в комунальні басейни. На це з міського бюджету пішло майже півмільйона гривень. Ця система має дві частини: для відвідувачів, щоб зручно обрати басейн, час, оплатити й отримати підтвердження, та для співробітників, щоб вести облік відвідувачів, розклад і бронювання. Все це обіцяють зробити швидким і прозорим. Менше черг, більше зручності, особливо для ветеранів та їхніх родин. Адмінчастина коштувала місту двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень, а публічна частина ще двісті тридцять тисяч гривень. Разом майже п'ятсот тисяч гривень. Для розуміння масштабів, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках басейни відвідали понад двадцять одна тисяча людей. З них дві тисячі ветеранів і військових ходили безкоштовно. Понад вісімнадцять тисяч містян купували абонементи чи разові квитки. Наразі сервіс працює у бета-версії. Записатися онлайн уже можна, і ми спробували це зробити. Але щось пішло не так, і за послугу оплата чомусь не пройшла. Для порівняння, у Тернополі на подібну систему витратили чотириста сорок сім тисяч гривень. У невеликій Печеніжській громаді лише дев'яносто дев'ять тисяч гривень, а у Вінниці впровадження обійшлося в шістдесят шість тисяч гривень. М-м, якось так. Пишіть в коментарях свою думку, ставте вподобайку та слідкуйте за Першим Криворізьким.